Ще раз добрий день, ще зніму відео. Я знаходжусь на полі сої максус, посіяної 22 червня 2018 року. Соя, тут було зоране поле, забороноване раз і раз закультивоване. І посіяне воно 22 червня. Оце таке поле сої. Соя посіяна на міждуряддя 30 см, будь ласка. Оце така сойка. Нічим вона не оброблялась, нічим не підживлювалася. Зараз вирвемо. Зараз вирвемо сою. Оце такі корінці. Присутні, ось присутні бульбашкові бактерії. Ось, будь ласка, видно. Вони ще невеличкі, але вони вже є. Поле нічим не зрихлювалося, ні ротаційною бороною. Ну, правда, з вологою вже так, я б сказав. Вже ось дуже-дуже глибоко. Ну, ще вона трішки присутня. Не було тут ні одного практично. Це з 22 червня, 22 травня після посіва не було ні одного доща. Ну, ось така земелька. Ну, волога є. Волога є. Ось дориваємося. Земелька рихла. Як бачите, волога є. Не було ні одного доща. Так що, оце таке поле на 30 см. 3 дні назад тут провели гліфосатний обробіток 3 літра на гектар. Ну, тут, як бачите, практично нема бур'янів. Оце таке поле сої. Так. Зараз перейдемо на поле сої. Ось у нас тут через посадку поле сої сенсор. Зараз подивимось на неї. Покажу вам ось наш соняшничок. Піонер PR64 F50. Він, звісно, трошки припалений великими опадами. Це 20 травня були дуже, дуже великі опади. Його припалило ацетохлором. Ну, але він відійшов, оце такий його стан. Соняшника F50. Оце ось такі листочки, будь ласка. Ну, гарний соняшничок, мені він подобається. Дає дуже гарний результат. Оце такий соняшничок. Так, зараз підемо на поле сої.